Слава Україні! Мене звати Віталій, я був військовослужбовцем Збройних сил України, боронив Україну на Сході п'ять років. Зараз тепер в цей час е, займаюся з дітьми в цивільному житті, працюю в активних парках «Здорова Україна». Молодці, молодці, працюємо, працюємо ще. От малетич молодець, добре виходить. Працювати з дітьми – це дуже мені подобається. З дітей я хочу зробити чим кращих людей, спортсменів, що вони якісь здобули здобутки в тому житті.
Я приходжу сюди, сюди щодня, тренуюсь, і я люблю свого тренера Віталія Юровича, і він дає багато різних вправ.
Обводили фішки, били по воротам, робили розминку. Зараз в футбол граємо.
Бігові вправи, вправи з м'ячами, тоді якась ігра там, чи футбол, чи баскетбол, чи волейбол. Так само бігаємо кросфіт з старшими людьми. Люди залучаються, люди працюють, люди хочуть займатися спортом. Працюємо з людьми, з дітьми.
Загалом соціальний проект «Активні парки – локації здорової України» спрямований на те, щоб залучити до рухової активності всі верстви населення у кожній територіальній громаді України. У місті Червонограді залучено до соціального проекту учасника бойових дій, тут координатор Віталій Ванкевич. Це єдиний координатор поки що у Львівській області, який був військовослужбовцем.
Декого там можуть батьки бути на сході, так само воюють, дехто переселенець. Всіх підтримуємо, розмовляємо з ними, щоб вони почували себе тут, як вдома, як рідні. Ця війна запекла, закінчиться нашою перемогою обов'язково, а ці діти будуть чемпіонами і хорошими людьми.